Новий сезон «Чорного дзеркала», шокуючий спіноф «Хлопаків», пригоди бога жартів та обману, повернення в далеку-далеку галактику та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Новий дві тисячі двадцять третій рік обіцяє шанувальникам багатосерійних проєктів чимало цікавих та різноманітних релізів. Звичайно, у форматі одного ролика згадати всі майбутні серіали неможливо, і тому більш детально з новинками кіносвіту ми продовжимо знайомитись у щомісячних випусках. Обов'язково доповнюйте мене в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайки і всім приємного перегляду. Тісна співпраця Netflix та видатного горормейкера Майка Фленегана подарувала нам привидів будинку на пагорбі, привидів маєтку Блай та в північну месу. Це філософські, гнітючі, місцями готичні та безперечно захоплюючі роботи. В минулому році відбувся перший промах режисера в світі багатосерійних проєктів у вигляді клуба опівнічників. Він також був просякнутий ідеями та авторським поглядом Фленегана, але цього разу похмура містична терапія не спрацювала. Восени уже традиційно Майк повернеться із черговим серіалом під назвою «Падіння дому Ашерів». Це адаптація, напевне, однієї з найвідоміших та наймоторошніших новел Едгара Алана По. Дослівну історію стародавнього роду, якому судилось навіки зникнути, чекати не варто, адже Фленеган, як і в «Привидах маєтку Блай», майстерно об'єднає сюжет першоджерела з іншими творами письменника. Відьмак третій сезон. Неоднозначна історія про пригоди Геральта із Рівії повернеться вже цього літа. Прем'єрний сезон, м'яко кажучи, вільно адаптував перші дві книги «Останнє бажання» і «Меч призначення». Другий нібито зосередився на крові ельфів, а третій, в свою чергу, буде знятий по мотивам четвертої книги «Час погорди». Більш того, автори, які буквально забули про існування канону, стверджують, що незважаючи на всі зміни в сюжеті, новий сезон буде максимально вірний першоджерелу. Геральт, Цирі та Єніфер вирушать до магічної академії Аретузи у надії знайти прихисток та навчити дівчину контролювати здібності. Тут герої будуть втягнуті у низку політичних інтриг і опиняться у самому епіцентрі другої війни з Нільфгардом. Попри фінал минулого сезону, очікувати дике полювання не варто. Містичні вершники все ще залишаться невідомою загрозою, яка буде навіювати відчуття майбутнього масштабного конфлікту. Напевне, всі ви вже знаєте, що третій сезон «Відьмака» ознаменує останню появу Генрі Кавіла у ролі вбивці монстрів. У четвертому його замінить Ліам Хемсворт. Зі слів сценаристки, які відверто визивають сумніви, актор нібито принесе нову енергію серіалу, або, як на мене, може викликати обурення фанатів. Раніше «Відьмака» хейтили люди, які читали книги чи грали в відеоігри, а тепер з'явиться шанс і у рядового глядача.
Справжній детектив цього року повертається з четвертим сезоном та під заголовком «Нічна країна». Перша частина антології з Меттью МакКонахі та Вуді Гаррельсоном вийшла в дві тисячі чотирнадцятому, стала одним із найкращих серіалів року та моментально набула статусу жанрової класики. Друга частина виглядала набагато слабшою, третя нібито реабілітувалась, але чи зможе новий сезон не осоромити славу попередника, пишіть в коментарях. Його події розгорнуться на Алясці, а роль однієї з детективів виконає Джоді Фостер, що трішки підвищує кредит довіри. Вона розслідує загадкове зникнення шістьох працівників арктичної станції, саме в той період, коли над містечком нависає зимова нескінченна темрява. Якщо не брати до уваги феєричну появу Мандо у сольнику Боби Фета, яка буквально врятувала серіал від повного провалу, уже більше двох років ми чекаємо на повернення одного з найзнаковіших дуетів у всесвіті Star Wars. першого березня двадцять третього року Дін Джанін знову об'єднається з малюком Грогу. Харизматичний тандем вирушить на планету Мандалор, де персонаж Педро Паскаля спробує відновити свою репутацію, яку він зіпсував, знявши шолом та тим самим порушивши кодекс. Як стверджують творці, третій сезон буде набагато дорожчим і масштабнішим за попередні. На нас чекає велика кількість космічних боїв, несподівані сюрпризи і цікаві камео, з яких наразі відома поява Крістофера Ллойда. Зірку культової франшизи «Назад у майбутнє» занесе в далеку-далеку галактику. Цей ролик зроблено за підтримки творчого об'єднання «Цікава ідея». Вони перекладають та озвучують найпопулярніші фільми та серіали українською мовою.
Ми не вороги. Імперія прагне встановити мир і порядок по усій галактиці.
Не підходь!
Кожен із вас розуміє, наскільки вагому роботу виконує команда цікавої ідеї, а зараз вкрай важливо споживати саме український контент. Тому мерщій переходьте за посиланням в описі чи закріпленому коментарі, підтримуйте українське та насолоджуйтесь переглядом улюблених проєктів від цікавої ідеї. Окрім Боби Фета, у «Мандалорця» мали з'явитися ще два спін-оффа. Серіал «Рейнджери Нової Республіки» наразі заморозили, а от реліз історії падавана Енакіна Скайвокера Асоки Тано, яка неодноразово з'являлась у різних проєктах ЗВ, відбудеться у другій половині двадцять третього року. Серіал частково продовжить події третього сезону «Мандалорця», а також об'єднає їх із сюжетними лініями мультсеріалів «Війни клонів» та «Повстанці». Асока відкриє полювання на гранд адмірала Травона, щоб розшукати молодого джедая Езру Бріджера, який багато років тому зник разом із злісним антагоністом. Багатосерійні проєкти в більшості випадків все-таки успішно продовжують відроджувати та розширювати всесвіт зоряних війн, і з великою ймовірністю в кінці двадцять третього або в гіршому випадку на початку двадцять четвертого року до цієї тяжкої роботи приєднається ще один серіал під назвою «Аколіт».
Його сюжет пролє світло на останні дні епохи розквіту республіки. Він розкриє деякі похмурі таємниці того періоду та розповість, як зароджувався та нарощував могутність темний бік сили. Колишній падаван воз'єднається зі своїм джедаєм-наставником, щоб розслідувати низку злочинів, які набудуть неймовірного масштабу, підступного та небезпечного характеру. Глядачам обіцяють захоплюючу похмуру подорож різними куточками галактики та зустріч із культовими персонажами. Аколіт сфокусується на дуже цікавому періоді у хронології Star Wars, який ніколи не висвітлювався у фільмах чи серіалах епічного всесвіту. У картини, безперечно, є великий потенціал, але сумнівні заяви сценаристки та її бачення проєкту, переповнене сучасною повісткою, викликає тривогу. Чорне дзеркало. Шостий сезон легендарної науково-фантастичної антології Чарлі Брукера, яка висвітлює жахливе технологічне майбутнє та його вплив на людей, уже понад рік перебуває в активній розробці. Незважаючи на це, жодної інформації про сюжет на даний момент немає. Відомо лише те, що у продовженні буде щонайменше чотири серії. Антологія має стати більш кінематографічною, хронометраж епізодів збільшиться, і кожен із них буде схожий на повноцінний, якісний фільм. Чорне дзеркало за одинадцять років встигло стати головним телевізійним альманахом. Соціальна фантастика підняла досить високу планку, але її останні сезони вже не так вражали та цікавили концептуально. Наш світ, як і погляди людства на прогрес, змінилися, тому авторам доведеться серйозно постаратися, щоб не втратити актуальність, зацікавити глядачів і одночасно стати чимось більшим, ніж просто хороший технологічний трилер. Спін-офф всесвітньо відомого іспанського серіалу «Паперовий будинок» розповість про минулі пригоди одного з найпопулярніших персонажів Андреса Фонойоса, відомого під кодовим ім'ям Берлін. Всі ви знаєте, що до того, як стати частинкою банди професора, його життя було не менш авантюрне. Автор оригінального серіалу Алекс Піна зосередиться на колишніх подвигах Андреса, а також його майстерній команді, зухвалих пограбуваннях, божевільному коханні та трансформації персонажа в харизматичну та холоднокровну людину, якій вдавалося одночасно викликати у глядачів захоплення та відразу. Чи вдасться серіалу повернути неймовірний стиль, характер та атмосферу перших сезонів «Паперового будинку», ви зможете дізнатись у другому кварталі цього року. Проблема трьох тіл. Адаптація одноіменної книги найпопулярнішого фантаста Китаю розповість про контакт людства з позаземною цивілізацією. У ході секретного проєкту військові відправляють у космос сигнал, який неочікувано привертає небажану увагу. Перебуваючи на межі загибелі, інопланетна раса вирішує захопити Землю та побудувати там новий дім, що приводить до глобальної катастрофи. Філософська фантастика Лю Цисіна стала світовим бестселером, отримала безліч нагород та привернула увагу різних студій. Китайці взялись за екранізацію значно раніше, ніж Netflix, але впевнений, що стрімінговий гігант зможе більш якісно передати глибину роману, адже його події відбуваються в часи жорстокої революції, яка сто відсотків потрапить під цензуру в ка ен ер.
Добрі передвісники, другий сезон. Розкішна екранізація Пратчетта та Геймана підкорила критиків і глядачів у всьому світі. Оскільки перший сезон охопив події всієї книги, в продовженні на нас чекає нова історія. Але, як запевняє Гейман, вона втілює у життя ідеї та сюжетні ходи, які автори раніше обговорювали. Зірковий дует Теннанта і Шина знову перевтілиться в Демона і Янгола, які розгадають жахливу таємницю своїх безпосередніх босів та в черговий раз спробують зупинити кінець світу. Побачити пригоди Азірафеля та Кроулі на тлі більш масштабної битви за долю людства ви зможете в середині літа. У дві тисячі двадцять другому році серіали Марвел, за винятком «Місячного лицаря», якому вдалося виїхати завдяки акторському таланту Оскара Айзека, м'яко кажучи, розчарували. Але в новому році до нас повертається діамант багатосерійних проєктів студії, а також виходить ще декілька цікавих релізів. Безперечно, найочікуваніший серіал – це продовження пригод бога жартів та обману Локі, прем'єра якого відбудеться орієнтовно влітку. Картина познайомила нас із мультивсесвітом та підготувала плацдарм для головного антагоніста п'ятої фази Канга Завойовника. В другому сезоні всі актори, включаючи Софію Де Мартіно, повернуться до своїх образів. Його події розпочнуться одразу після фіналу, а на глядачів чекатимуть жорстокі наслідки вбивства, безліч таймлайнів, нова роль Т В А, тотальний хаос та набагато більше версій Локі. Наразі деталі сюжету автори не розголошують, але він точно заглибиться в передісторії провідних персонажів, стане ключовим для відносин Локі та Сільви, а також буде пов'язаний із Квантоманією, яка вийде у лютому та урочисто відкриє п'яту фазу. Наступний серіал Марвел, який мене зацікавив, це Агата Ковен Хаоса. Завдяки своїй неймовірній харизмі актриса Кетрін Ган, одна з багатьох принад WandaVision, завоювала любов глядачів та отримала власний проєкт. Його зйомки не так давно почались, а довкола сюжету здебільшого ходять плітки. Агату звільнять від чарів відьми нового шабашу. У серіалі, можливо, з'явиться Мефісто, який всім мерещився в попереднику, а також автори натякають на присутність сина Ванди Біллі, який, можливо, допоможе героїні відповідно образу в коміксах також пройти на світлу сторону. Ще один примітний серіал студії – це «Таємне вторгнення». Нік Ф'юрі нарешті повернеться з космічного турне на Землю і спробує захистити планету від масштабного нападу скрулів. Незважаючи на те, що сюжет виглядає посередньо, нам обіцяють незвично похмурий параноїдальний трилер, який має розширити всесвіт та стане великим кросовером. Дюна. Сестринство. Новий проєкт у всесвіті епічного циклу романів Френка Герберта пролє світло на події, які відбувались задовго до дивовижної стрічки Дені Вільньова, друга частина якої, до речі, вийде також у цьому році. Серіал розповість про сестер Харконен, які в надії дати відсіч могутнім силам, що загрожують майбутньому людства, формують легендарний орден, відомий як Бене Гесеріт.
Завдяки екстрасенсорним здібностям члени таємної організації плетуть інтриги, впливають на імперію та переслідують головну мету створення надлюдини. Незважаючи на те, що зйомки неодноразово переносили, робота над серіалом кипить, і, як стверджують автори, з великою ймовірністю, уже цього року на нас чекає масштабна, красива та похмура історія, яка допоможе охопити складний світ з багатою міфологією. Карнівал Роу. Гостросоціальне фентезі про протистояння людей та чарівних істот через три роки очікувань повертається з другим та фінальним сезоном, прем'єра якої відбудеться уже сімнадцятого лютого. Полум'я ненависті між мешканцями нуарного містечка розгорається, а серія загадкових вбивств лише посилює напругу. За розслідування знову візьметься інспектор Райкрофт, доки його кохана Він'єт продовжить боротися із лідерами республіки. Як стверджують автори, кожен із персонажів зіткнеться з суворими дилемами та доленосними випробуваннями. На глядачів чекатиме дійсно епічний сезон, який гідно попрощається із улюбленими героями. Континенталь. Приквел шаленої кінофраншизи Джон Уік, як неважко здогадатися по назві серіалу, розповість про внутрішню кухню мережі готелів «Континенталь», а також життєвий шлях її власника. Події перенесуть глядачів у жорстокі сімдесяті, коли Нью-Йорк втопав в корупції, беззаконні та насильстві. Протягом трьох епізодів, кожен з яких триватиме близько дев'яноста хвилин, ми будемо спостерігати за молодим, але дуже амбіційним хлопчиною на ім'я Вінстон. Він разом із однодумцями спробує змінити установлені правила гри в місті, в якому єдиним джерелом влади є мафія. Сексуальна освіта. Захоплюючий проєкт, який здобув високу популярність завдяки гострому гумору, яскравим персонажам та простому погляду на актуальні проблеми молоді, повертається з четвертим сезоном. Зйомки продовження активно проводяться з серпня минулого року, але точної інформації про майбутні серії практично немає. Прем'єра орієнтовно відбудеться восени. Зі слів акторів, основні події, зрозуміла річ, розгорнуться в іншій школі. На нас чекатимуть нові локації, захоплюючі подорожі та декілька нових персонажів. В цілому серіал залишиться тією ж веселою і відвертою історією про дорослішання, пошук себе і свого міста в житті, яка, можливо, завершиться на четвертому сезоні, адже ще на самому початку автори заявляли, що фінал настане тоді, коли учні закінчать школу. Улюблений супергеройський серіал мільйонів «Хлопаки», який буквально перевернув з ніг на голову жанр, скоріше за все пропустить двадцять третій рік, але при цьому його творці не залишать глядачів без шокуючої порції божевілля, чорного гумору та жорстокості. Від Amazon вийде ще один диявольський проєкт – спін-офф «Хлопаків» під назвою «Ген V».
Його сюжет зосередиться на юних супергероях, які навчатимуться у спеціальній академії під керівництвом Воут. Вони відчайдушно боротимуться за найкращий контракт корпорації, своєрідний золотий білет у світле псевдогеройське майбутнє. Жорстокий відбір, амбіції, бажання та юнацький максималізм суперів сто відсотків здетонує, і вибух буде не менш шокуючим, динамічним та кривавим, ніж у іменитого попередника. До речі, події Гену V розвиватимуться паралельно із третім сезоном «Хлопаків». На нас чекатимуть цікаві камео, а ще серіал вплине на майбутнє продовження флагманського проєкта. Fallout. Протягом багатьох років Голлівуд мріяв екранізувати легендарну серію постапокаліптичних відеоігор, але всі ідеї були неодноразово відхилені, і лише Амазону вдалося знайти спільну мову з видавцем. Дія серіалу бере початок у похмурому ретрофутуристичному майбутньому, яке настало після масштабної ядерної війни. Весь світ перетворився на одну велику пустелю. Багато людей стали мутантами, а залишки цивілізації намагаються вижити в підземних сховищах. Амазон разом із творцями відеогри, які безпосередньо приймали участь в роботі над сценарієм, розповів, що серіал збереже дух, атмосферу та концепцію першоджерела, але водночас буде повністю самостійною історією. Подібний підхід до екранізації не так давно ми могли спостерігати в Хейло. Автори запевняють, що події розвиватимуться в тому ж всесвіті, серіал не порушуватиме знайомих фанатам правил та порадує цікавими відсилками. А я в свою чергу сподіваюся, що таке неоднозначне рішення не вплине на якість очікуваного релізу. Аватар: Останній маг повітря. Це нова спроба Netflix екранізувати культове аніме. Минула фентезі-епопея Ш'ямалана з тріском провалилася, хоча, здається, у підлітковому віці вона мені навіть сподобалась. Серіал поверне глядачів у дивовижний світ, розділений на чотири царства – вогню, води, повітря і землі, та розповість історію юного хлопчика, якому потрібно опанувати всі стихії, щоб відновити баланс і мир на всій землі. Як стверджує Netflix, вони провели клопітку роботу, щоб відтворити масштабний всесвіт та зберегти глибину першоджерела. Стрімінговий сервіс залучив до роботи авторів оригінального «Аватара», хоча нібито через творчі розбіжності на середині виробничого процесу вони покинули проєкт. Це може бути саме тим тривожним дзвіночком, адже всі ви знаєте, як Netflix любить знущатися над екранізаціями аніме. Наприкінці цього ролика я хотів би подякувати людям, які минулого тижня долучились до мого патреону, про який я навіть не згадував. Ірина, Андрій та Віталій, це було доволі неочікувано, і я щиро вдячний за вашу підтримку. На сьогодні в мене все. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!